Всім привіт! І я сьогодні перший раз знімаю відео українською мовою, бо я живу в Україні. І сьогодні на огляді у нас буде нова побудова, яку я сьогодні побудував. Це у нас діорама Чорнобильської атомної електростанції. Ось дивіться, як вона виглядає. Ось так. Я намагався якнайкраще робити деталі всілякі. Бачите, графіту так насипав. Тут такі деталі під вигляд графіта розсипаного. Тут отак чорні деталі такі додавав і сірі теж такі. Ось цей сам енергоблок. Ось він отак виглядає. Ну, бачите, я його таким великим побудував, що він навіть в мене не влазить в камеру. Бо я з телефону знімаю. Такий величенький. Зараз поміряємо його висоту. І він висотою в 25 сантиметрів. 25 сантиметрів це від звідси до самої труби цієї. Да, ось це складається з такої частини. Ось тут так. Ось сама ця труба. Ну, я десь будував 3 години. Ну, це десь не точно. 3 години. Ось як виглядає. Бачите, тут отак виглядає він. Це така тут аварійна драбина. Да, їх дві. Ось як виглядає цей графіт. Тут безліч деталей Лего Техніка, але щоб зробити оцей ефект цього графіту, вам треба підбирати або чорні, або сірі деталі. Ось так. Тоді всі бувайте. Гарного перегляду.